Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Ми займаємось вирощуванням австралійського рака та прісноводної креветки. Дуже багато питань задають люди, а чи можливо вирощувати австралійського рака на вулиці? Відповідь загальна: так, можливо. Але у нас не тропіки якісь в нашій державі, тому у нас літа такого собі не дуже багато. Тому сумарно я не раджу цим займатися влітку, тому що це не ефективно, так як звичайна природна водойма прогрівається дуже-дуже довго. В травні місяці вода не буде у вас 20 градусів. Таким чином, коли ви зможете запускати свою водойму цього рака, ніхто не знає, не зрозуміло. А якщо ви будете висаджувати його в холодну воду, він тупо не буде рости, буде мало їсти і результата, в принципі, нуль. Але можливо, так можливо, і в кінці вересня виловлювати його. Далі, більш реальний варіант: з такої плівки ПВХ ми робимо штучні басейни, такі великого розміру, але з малим рівнем води, 20-30 см. За рахунок того, що води мало, вода прогрівається значно швидше. Таким чином, період по триманню рака в такому штучному басейні буде збільшуватись, і за рахунок цього і рентабельність підвищиться. Я взагалі раджу не малька сантиметрового висаджувати, а вже підрощеного мальочка, тому що зовсім будуть інші результати на кінець вересня. Таким чином, відповідь, чи можливо вирощувати рака в природних водоймах? Так, можливо, тільки влітку, в теплий період, коли вода піднімається більше 20 градусів. В природній водоймі термін вирощування буде невеликий, це не дуже ефективно. А якщо ви зробите штучні басейни, то ефективність підвищується за рахунок того, що прогріється набагато швидше. То таким чином відповідь вам надав, а більш детально поспілкуємось при зустрічі чи в телефонному режимі. Дякую за увагу, підписуємось на канал, якогось, і буде інформація, телефони знизу або на наш сайт zookul.ua. До побачення.